Становлення хірурга, як лікаря, потребує неймовірних зусиль, пов'язаних з необхідністю засвоєння практично неосяжних теоретичних знань та оволодінням досить широким спектром обов'язкових практичних вмінь перед безпосередньою роботою з пацієнтом в операційній. Далеко не завжди молодий лікар після закінчення університету здатен впоратись з якоюсь навіть незначною хірургічною проблемою пацієнта, застосовуючи знання та вміння, які він отримав під час навчання. Швидше за все, цих знань та вмінь буде вкрай недостатньо. Навіть будучи добре обізнаним в теоретичній частині, рівень практичних навичок не дозволить надати пацієнту необхідну йому кваліфіковану допомогу. Розуміючи це, в системі підготовки лікарів передбачений етап інтернатури чи резидентури, під час якого лікар опиняється в середовищі, де є потік пацієнтів з певними нозологіями, є можливість освоювати та закріплювати необхідний спектр навичок з діагностики та лікування хвороб, в тому числі й інвазивними методами. Звісно ж, для хірурга першочерговим завданням є освоєння навиків хірургічної техніки. Навики хірургічної техніки умовно можна поділити на загальні, тобто ті, що використовуються при будь-якому хірургічному втручанні, та спеціальні, ті, які необхідні для виконання операцій на окремо взятих ділянках тіла чи органах. Наприклад, навики при втручаннях на органах центральної нервової системи чи серці. Очевидно, що на початку хірург має розвивати в себе загальні навики хірургічної техніки, оскільки саме вони дозволять йому виконувати основний спектр оперативних втручань як планової, так і ургентної хірургії. Найбільш частим способом отримання таких навиків є навчання при асистуванні старшому досвідченому хірургу. Навчання хірургії за методикою старший ординатор навчає молодшого, за яким класично навчалася і більшість хірургів старшого покоління протягом десятиліть, є проте далеко не найкращою методикою. На сьогодні доведено, що найбільшу ефективність у навчанні моторним навичкам хірургії мають симуляційні методики з використанням віртуальних симуляторів, манекенів, фантомів, які дають змогу не лише навчати майбутнього спеціаліста необхідним практичним навикам, а й удосконалювати свої вміння вже практикуючим хірургам.
Безперечною перевагою симуляційного навчання є можливість багаторазового повторення певних прийомів та методик в зручний час, уникаючи стресової складової при роботі на реальних пацієнтах, з доведенням виконання навиків до автоматизму з об'єктивною оцінкою досягнутого рівня майстерності під контролем викладача чи без нього. Говорячи про об'єктивну оцінку засвоєння навиків, мають на увазі врахування наступних показників при тренуванні: поводження з тканинами, швидкість та чіткість рухів, знання інструментів та вміння поводитись з ними, знання послідовності дій та навики асистування в ході відпрацювання маніпуляції. Важливо враховувати, що ефективність симуляційних методик навчання зростає, якщо першочергово приділяється увага відпрацюванню основних мануальних навичок, а не окремим втручанням. Матеріальне забезпечення симуляційного навчання може бути представленим виготовленими самостійно з побутових предметів фантомами чи манекенами, промислово виготовленими тренажерами чи навіть віртуальними симуляторами. Усі вони відрізняються деталізацією, наближеністю до реальних умов та, що досить важливо, вартістю. Студенти часто обмежуються макетами органів чи тканин, зроблених з матеріалів, знайдених в побуті. І це, без сумніву, є доречним і правильним. Ні в якому разі не можна недооцінювати виготовлений самостійно із шматка поролону фантом. Людина, яка прагне освоїти навики, обов'язково доповнить його своєю уявою, візуалізацією та абстрактним моделюванням маси інтраопераційних ситуацій. Наполегливість і регулярність, зрештою, виконують свою справу і сформують у хірурга моторні автоматизми, а відповідно й швидкість і чіткість в хірургічній техніці. Усе вище сказане стосується і лапароскопічної хірургії. Система навчання техніки виконання лапароскопічних, як і відкритих операцій, має починатися з оволодіння базовими навичками. Як перший крок, найбільш простим і доступним способом їх набуття є відпрацювання техніки на коробковому тренажері. Ці тренажери легко можна виготовити самостійно з підручних засобів, наприклад, пластмасових побутових боксів або ж пластикових ящиків, використовуючи для отримання зображення веб-камери або планшетні пристрої.
Американська асоціація хірургів для практичного навчання і атестації лікарів рекомендує так звану програму F L S – основи лапароскопічних навиків. Ця програма пропонує освоєння базових навиків лапароскопічної техніки шляхом відпрацювання п'яти основних вправ: переміщення кілець, вирізання ножицями кола по заданому контуру, формування лігатурної петлі, екстракорпорального та інтракорпорального ендоскопічних швів. Отже, пам'ятаючи, що починати розвивати хірургічну техніку необхідно шляхом відпрацювання базових елементарних навиків, спробуємо виготовити власний, найбільш простий коробковий тренажер і відпрацюємо на ньому комплекс свого роду ввідних вправ. Основою тренажеру буде виступати картонна коробка, у нашому випадку розмірами тридцять два на двадцять п'ять на дванадцять сантиметрів. Звісно ж, ніяк не обійтись без мінімального набору інструментів. В ідеалі це граспер чи дисектор і голкотримач. Ще необхідно розробити стенд із завданнями. Це можуть бути ямки чи виступи з різного роду дрібними предметами, над якими і будуть проводитись маніпуляції. У даному випадку маємо один із найбюджетніших наборів для тренування, який включає два маніпулятори і навчальний стенд із готовими завданнями. Визначаємо місце майбутнього розміщення стенду із завданнями. Далі, відштовхуючись від цього, враховуючи вимоги концепції Baseball Diamond та принципу триангулярності, визначаємо місце розміщення портів для робочих інструментів. На початку, для полегшення звикання до ефекту опорної осі при роботі з інструментом, ми збережемо одномоментність зорового контролю над руками хірурга і ділянкою втручання. У реальних умовах, як відомо, хірург позбавлений цього, оскільки одночасно не може дивитись і на монітор, і на свої руки з інструментами. Тут використання камери не є обов'язковим, оскільки різниця між цим і цим полягає лише у збереженні відчуття глибини у першому випадку. У подальшому, з укріпленням навиків, камера буде обов'язковою. Обов'язковим буде і те, щоб монітор не був в одному полі зору з руками хірурга.
Далі безпосереднє відпрацювання навиків. Вводимо інструмент, забезпечуємо йому робочий кут нахилу, розмістивши робочі частини інструментів у центрі, біля умовної цілі втручання. Кут між робочими інструментами збережений у межах шістдесяти-дев'яноста градусів. Маючи чотири ступені свободи, здійснимо всі можливі рухи, зокрема, зміна площини розкриття бранш шляхом обертання поворотного колищатка, рух вверх і вниз, рух вправо та вліво, рух всередину назовні. Спочатку працюємо правою рукою, потім лівою і обома руками. Наступна вправа. Захоплення предмету і переміщення його з точки А в точку Б, зліва направо. І навпаки, справа наліво. Далі захоплення предмету в точці А, перехоплення його іншим інструментом з подальшим переміщенням в точку Б.
Наступна вправа – це нанизування кілець на вертикальну вісь. Вправу спочатку виконуємо одним інструментом, далі двома, тобто з перехопленням іншим інструментом. Заключна вправа – проведення голки з ниткою по визначеній траєкторії з елементом інтракорпорального шва. Звертаємо увагу, що на початку для зручності відпрацювання навиків бажано користуватись прямою голкою. У подальшому обов'язковим є перехід на зігнуту під кутом голку.